Тримай. А ну скажи, будь ласка, що це?
Ананас.
Ананас. А ну давай вішай на доску ананас. От, молодець.
Щоденні заняття самостійно з реабілітологами та процедури – усе це невід'ємна частина життя родини Сорокіних.
Гарячого, молодець. А з моркви ми гривень.
Їхня Ангеліна хвора на спінальну м'язову атрофію. Два роки тому родина змогла отримати від виробника найдорожчих у світі ліків від цієї хвороби безоплатну ін'єкцію препарату «Золгенсма», вартість якої близько двох мільйонів доларів. Втім, говорить мама Марина, очікування від нього були більшими.
По-перше, дуже пізно цей укол був введений. Якби це було введено передсимптомно або в перші півроку, наприклад, життя дитини, коли ще не були втрачені навички, такі як ковтання, рухала вона від народження слабенько, але рухала ніжками, ручками, тоді б цей ген спрацював краще. Ангеліна отримала укол майже в два роки.
Втім, ліки зупинили прогрес хвороби, розповідає Марина, і дали можливість їм набувати необхідні навички знову. Для цього весь час дитині потрібен інший препарат «Рисдиплам», вартість якого на місяць вживання вартує п'ятсот тисяч гривень.
Ти молодець?
Да.
Да?
Да.
Ти любиш ходить гулять?
Да.
Да, по кімнаті, отак, да?
Да.
Туди, сюди. Після Золгенсма окріпла, це було видно. В неї зміцнився м'язевий корсет. Вона раніше отак, ну, так гнулася, отак, ну, спинка, а потім, ну, так, тримає себе. Я відчула силу в шиї, коли я тримаю голову, вона її контролює, отак впирається дуже сильно в руках, у воді. Ангеліна може вільно руками і вгору підняти, і вниз. Так само ось ми з Ангеліною займаємося. Я беру її за пальчик, але ну, це ефект. Бачите, вона мене добре тримає. Це ефект від комбінованої терапії. Від Золгенсма такого не було. Давай тягнемо догори, тягнемо, тягнемо. Вирівнюй ручку, вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Тримай.
Нині дівчинці три з половиною роки. Вона багато говорить і починає потроху самостійно ковтати. Марина розповідає, написала десятки листів до МОЗ, депутатів усіх рівнів, аби препарат «Рисдиплам» закуповувала держава. Самостійно вийшла на виробників ліків, які включили її до благодійної програми. Але скільки ще виділятимуть безоплатно, невідомо.
Ангеліна у мене може вже самостійно сама утримувати голову три хвилини. Це все йде поступово. Але це ефект саме від комбінованої терапії. І забирати зараз у дитини, ну, Для мене це дуже болюче. Це я розумію, що от вона зупиниться.
Закуповувати необхідний препарат для хворих на СМА МОЗ вперше розпочало з грудня минулого року. Втім, Ангеліна не потрапила до цієї програми, адже за її умовами ліки не надають тим, хто отримав укол Золгенсма.
Яке має право Міністерство охорони здоров'я забрати у дитини лікування, яке, ну, їй гарантовано державою повинно бути. Це, звісно, для мене був дуже великий стрес. Ви задумайтесь тільки, в Україні з квітня місяця почало лікуватися лише двоє дітей. Двоє, майже з трьохсот всіх пацієнтів. Ну, обідно.
Суспільне звернулося з листом до профільного міністерства за роз'ясненнями, чи будуть внесені зміни до прийнятої програми. Нині ж Марина отримала ліки, закуплені Роменською міською радою, яких вистачить на місяць, та очікують на прийняття змін, які дозволять отримувати їм препарат, придбаний державою. Поки ж і далі, говорить, займатимуться без вихідних, аби їхня Ангелінка розвивалась.
Я знаю, що, як я завжди кажу, Бог в поміч, Бог з Ангелінкою, і якщо буде на те його воля, Ангеліна встане, піде, сидітиме, їстиме. Це на все потрібен час і все буде. Да?
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.